Вітаю на восьмому дні нашого марафону. Ми вже переткнули наш екватор, і сьогодні ми будемо розбирати зарядку і вправи для стоп і гомілки, а також попрацюємо лімфодренажно на всі ці зони. І отже, для початку ми розминаємося. Стаємо на носочки і на п'яточки. Носочки і п'яточки. Не поспішаємо. Стопи – це основа нашої постави, основа нашого тіла, тому ми маємо максимально уважно приділяти їм увагу і займатися ними. Так само можу сказати, що якщо у нас спазми в ногах, в стопах, то у нас буде боліти і поперек, і грудний відділ, і навіть шия. Тепер ставимо ножку і робимо круги правою ножкою і лівою. Спочатку назовні, а потім всередину. І знову ліва ніжка. Далі, якщо ви взуті, як я, знімаємо його, адже тепер нам головне, щоб наші ноги максимально піднімались на п'яточки, на носочки і е, максимально торкалися підлоги. І що ми робимо? Одну ногу максимально ставимо на носочок і тягнемо вверх і на п'яточку. Різниця в тому, коли ми стаємо на е, обидві ножки, на носочок і на п'яточку, це в тому, що ми не зможемо вагою тіла дотягнути, наприклад, той самий носочок, да, на максимальну його амплітуду дії, тому що ми завдяки м'язам це робимо. А зараз ми робимо тисненням, і тому ми можемо зробити це набагато з більшою амплітудою. І носочок. Те саме на іншу ніжку.
Носочок, п'яточка. Носочок, п'яточка. Тепер стаємо навшпиньки і стоїмо максимально довго. Ну, звісно, не п'ятнадцять хвилин, давайте до хвилини. Коли ми стаємо навшпиньки, наші гомілки напружуються. А, і розтягується квадратний м'яз стопи. Тобто, і в цілому наше тіло стоїть в статиці, наші всі м'язи напружені, ми як струночки натягнуті, спинка рівна, стоїмо на носочках і дихаємо. Пам'ятаємо, як ми дихаємо діафрагмально, стоїмо і опустилися. Те саме з п'яточками. На п'яточках трошки складніше стояти, тому ми можемо походити на них. Трошечки назад, трошечки вперед. Так буде набагато простіше. Вперед і назад. Вперед і назад. Або на місці перекочуємося з ноги на ногу. Всі ті вправи, які заставляли нас робити в дитячому садочку, в школі, вони всі дуже корисні для наших ніг, згадуємо. Добре. І трошечки перепочили. Потрусили однією ножкою, потрусили іншою. Далі тильна сторона. І ось ми стали на коврик. І наша задача походити нею вперед та назад. Вперед і назад. Стараємося наступати тільки тильною стороною і більше ніякою. Ця вправа здається дуже легкою, але насправді вона суперлегка для тих, у кого є завал стоп всередину. Чому? Тому що наші м'язи до цього звикші. А люди, у яких насправді гарна стопа і у них немає ніякого завалу, вони відчують, як тягне зовнішні м'язи. І так само внутрішньою частиною стопи. Тут так само, якщо вам це супер легко і ви не відчуваєте ніде натяжіння, це означає, що у вас є невеличкий завал також. <coughs> Але це не прям стопроцентно гарантовано, адже є люди з гарною розтяжкою, тому це просто як один із критеріїв визначення. Ця вправа трошечки а, дискомфортна, тому що може хватати звод стопи, тобто посередині стопи, але ми потім будемо з цим працювати. Нам головне зараз пропрацювати м'язи і гомілкостопного суглобу, і гомілки, і взагалі всієї абсолютно стопи. Так як ми не можемо працювати з обтяженням, адже ми не можемо поцепити на кожний пальчик по гирці, то ми працюємо з ходьбою. І трошечки перепочили. Покрутили в одну сторону і в іншу. Далі нам знадобиться палиця. Використовуємо абсолютно будь-який підручний інструмент. Якщо це вдома, я завжди беру швабру, наприклад. І що ми робимо? Стаємо боком і поміщаємо палицю посередині стопи. І максимально переносячи тіло ваги на середину стопи, ми повільно йдемо в одну сторону. І таким чином ми і проминаємо саме ті м'язи, які, коли ми ходили на внутрішніх чи зовнішніх частинах ступні, ми зараз їх і промасовуємо, і заодно пропрацьовуємо. Так, тепер серединою ми пройшлись туди, сюди, не поспішаємо повільно. Ви маєте відчувати, що ваша вага тіла переноситься саме туди, і ми спрацюємо саме з середньою частиною стопи. Далі переходимо а, чуть-чуть нижче подушечки пальців. Тобто то була середина, а зараз під подушечкою пальців. І те саме робимо. Йдемо. Тепер ми вагу переносимо саме на ту частину, якою ми ступаємо, не на п'ятках, які звисають у нас і торкаються підлоги, а саме на подушечках пальців, під подушечками. Так. І пішли далі. Угу. І тепер уже стаємо на подушечки. І йдемо.
В одну сторону і потім в іншу. Може показатися, що це дуже легкі вправи. Так, якщо порівнювати з іншими силовими розтяжками чи іншими, легкі, але якщо порівнювати глобальну користь, то, звісно, якщо ми працюємо зі стопами, як я вже говорила, все наше тіло вдячне за цю роботу. І назад. Далі ми можемо ще пройтися пальцями, але ми не зможемо пройтися правильно, тому що ми не зможемо перенести вагу тіла так, щоб ми не ставали на носочки. Тому далі ми робимо ялиночку. Ми стаємо на нашу швабру, палицю, не знаю, що ви візьмете. Головне, щоб це було щось гладкої форми. І йдемо ялиночкою в одну сторону і потім в іншу. Стараємося наступати не тільки серединою стопи, а й, наприклад, пальчиками, серединою, п'яточками. Тобто, щоб була задіяна абсолютно вся поверхність стопи. Назад. І вперед. Не поспішаємо. При цій вправі ви вже можете відчути якісь неприємні відчуття, адже ми вже походили, розім'яли нашу стопу, і зараз вже буде більш глибше робота з нею. А тепер ми йдемо навпаки, носочки один на один дивляться. І назад. Вперед. І назад. Вперед. І назад. Після цього що ми робимо? Стаємо на палицю і, максимально наступаючи на неї, прокручуємо по всій поверхні стопи. Ми маємо її якби промасажувати.
Таким чином, саме ось таким набором вправ, ми, говорячи про стопу, її пропрацювали повністю. Звісно, якщо це, наприклад, не палиця, ще дуже гарно, коли є такі напівсфери округлі, працювати з ними, але це вже зовсім інша методика. І, як на мене, в домашніх умовах саме з палицею працювати найправильніше і найефективніше. Промнули одну стопу і переходимо до іншої. Ви маєте відчувати, як вони налилися кров'ю, вони потеплішали, особливо люди, у яких дуже погана іннервація і кровопостачання в кінцівки, тобто в периферію нашого тіла, то після даних вправ стопа має бути теплою. Якщо ні, значить ви займались неефективно і щось зробили не так. Тому штрафне повторюємо все це коло, що ми робили. Гарно проминаємо і переходимо до наступного. Далі ми сідаємо. Палицею ми вже пропрацювали стопу. Тепер ще треба трошечки ручних технік, тому що а, нам треба продавити три точки, самі три популярні. І просто палицю, якщо ми працюємо з усією поверхнею стопи, то зараз більш точково буде. Отже, <clears throat> перше, у нас є великий палець і наступний. Ми між ними ставимо палець і трошки спускаємося. Це буде ближче до подушечок, і між ними прям можна не соромитися, гарно ось так в ту ямочку продавлювати. Можна пальцем, можна кистю. Нам дуже потрібно. І ось так прямо навколо подушечки великого пальця по колу пройшлися. Пройшлися, пройшлися, пройшлися. Добре. Далі середина стопи. Це чітко посередині. Там завжди у всіх є спазм, це саме квадратний м'яз. І більшість людей, у кого е, прописаний діагноз плоскостопість, це означає не істинна плоскостопість, а спазм квадратного м'яза стопи. І якщо ми його пропрацюємо, ми можемо покращити нашу ситуацію з плоскостопістю. Тут прям не соромимося і гарно давимо. Адже після того, як ми вже зробили весь той комплекс, який ми робили, наші м'язи вже піддатливі, і таких болючих відчуттів, як без цього, у нас вже не буде.
І п'ятка. Нам не потрібно робити тиск на неї, ми це робимо в повсякденному житті. Нам потрібно навпаки протидіяти, тобто нам потрібно її якби у вихідне <laughs> положення. Також проминаємо. Якщо робити такі вправи на стопу щодня, то ваше тіло, повірте, скаже вам величезне дякую. І міняємо ногу. Те саме, шукаємо простір між подушечками двох перших пальців. Промнули, можна пальцем покрутити, допомогти. Не соромимося застосовувати силу. На стопах це не найприємніші відчуття, але нікуди від цього не подітися. Продавили між подушечками, пройшлись по всій подушечці великого пальця, посередині. Гарно пройшлися, натягнули на себе, також пройшлися. Самомасаж – це дуже корисна штука, і краще освоїти цю навичку, адже це дуже допомагає в повсякденному житті. І п'яточка. Допомогти в багатьох проблемах собі самому. І п'яточка. І переходимо до литкових м'язів. Ми вже, по-моєму, пострибали. І тепер нам потрібно розтягнути їх. Яким чином? У кого гарна розтяжка, ножки разом. Тягнемо носочки на себе, у кого трошечки гірше, згинаємо одну ногу. І тягнемо на себе максимально сильно. Дивіться, можна тягнути просто носочок на себе, а можна тягнути його ось таким чином. Тобто у мене п'ятка відірвана від підлоги. Ось таким чином литка тягнеться набагато краще. Ну і плюс ми тягнемо ще допоміжно рукою. Можна, якщо у вас не піднімається п'ятка, додатково тиснути не на коліно, а трошечки вище. І тягнемо. Тягнемо максимально сильно. Литки напружені у всіх, всі ходять.
У нас вони перенавантажені. Покрутили носочком вправо-вліво, щоб всі наші голівки, гомілки розтягнулися. І наступну ногу. Те саме. Підняли. А, факт, якщо у нас нога опорна, то при виконанні е, даної розтяжки опорна нога буде тягнутися гірше. Тягнемо так само вправо-вліво. Добре. І тепер а, лягаємо на спину, піднімаємо ноги догори, п'яту, е, бажано коліна не згинати. І ось такими рухами, максимально швидкими, але короткими, ми так хвилину робимо. Ця вправа дуже гарно, якщо у вас є набряки ніг, працює з ними і так само розвантажує литку. Бо після даних вправ вона вже має бути більш еластичною і якби розвантажуватись. І носочками вперед, назад, в сторони. Тепер по колу, в іншу сторону. Поперек прижатий до підлоги і залишили. І повертаємося в вихідне положення. Відпочили і стаємо. Тепер наша задача опуститися і потягнутися. Таким чином у нас тягнеться і гомілка, і стегно. І вперед, назад, вперед, назад.
І після того, як ми зробили цю розтяжку, знову сідаємо і переходимо до ручних технік. Нога максимально в розслабленому положенні, але зігнута. І беремо двома руками. І наша задача зробити так, щоб наша литка ось так бовталася. Такими похлопкуватими рухами. Це і лімфодренаж, і робота зі спазмами. Основою долоні можна трошечки побити. Б'ємо не по самому м'язу, а по бокам м'яза. Тому що якщо ми спочатку там не розіб'ємо, то далі працювати саме ось таким чином немає сенсу. Били і далі просто накочуємо руками на себе литку. Можна е, тильною стороною, можна е, кісточками пальців. І те саме повторюємо з іншою ногою. І потім тильною стороною саму литку. І після цього ми можемо взяти знову нашу швабру чи палицю. І нам потрібно ногу поставити на себе. І максимально продавлюючи, ми піднімаємо її доверху. Можна робити такі веслоподібні рухи, тобто спочатку один край, потім інший. І можна рівномірно. Гарно проминаємо. Це не саме приємне, але дуже корисне. І міняємо ногу. Повторюємо те саме.
По всій поверхні литки проходимося, особливо де відчуваємо більш твердий участок, там загострюємо нашу увагу. Після даних вправ дуже гарно зробити комплекс з міофасціальним ролом. У вас він вже є, для того, щоб не повторюватись, ви можете вімкнути його і гарно попрацювати не тільки з литковими, а ще і з біцепсом стегна і квадріцепсом. І після того, як ми гарно пройдемося ще й міофасціальним ролом, ваші ніжки будуть майже без спазмів, тому що з першого разу їх позбутися майже нереально. Але якщо застосовувати періодично цей комплекс вправ, то спазмів у вас не буде, і далі ваш поперек вам подякує, і не тільки. Гарного дня і до зустрічі на наступному занятті!